Те, що ти викидаєш у сміття, може повернути бійця до нормального життя. І це вже не гасло, це реальна допомога учасникам АТО, які потрапили до госпіталів із тяжкими пораненнями, що призвели до втрати кінцівок. Такий приклад в Україні вже є. На фото Сергій Тимощук. Чоловікові в Польщі вдалося зробити протез, виготовлений із пластикових кришечок. Волонтерка Тамара Дзюба переконана, що до благодійності може долучитися кожен.
За счет э, изготовления этих процесс, э, про- протезов э, бойцы обретают полноценную жизнь, могут дальше жить, выполнять э, свою работу, воспитывать детей и чувствовать себя полноценными в обществе, а не, м, как сказать, второсортными. Потому что когда с бойцом разговариваешь, он говорит: а я уже никому не нужен, я чувствую себя изгоем. Все, на этом жизнь моя закончилась. Вот. И поэтому благотворительный фонд ОВОС э, научился изготавливать эти протезы. Поэтому обращаюсь к вам, дорогие мои, пожалуйста, это все брасовый материал, в принципе мусор, который валяется на свалках и, ну, непригоден только для переработки. А здесь, э, в принципе, мы можем повернуть, э, вернуть бойца к нормальному образу жизни, если можно. У нас сейчас на нашу акцию, а это всеукраинская акция, на эту акцию откликнулось, в принципе, э, м, все украинцы. И у нас в Светловодске в первую очередь э, ящички с э, крышечками будут стоять в магазинах сети Рагу. Вот. Если не тяжело, идете в магазин, пожалуйста, принесите их, бросьте в этот ящичек. Вот. Теперь магазин э, бывший «Комсомолец». Вот. Сеть э, магазинов Козарчука Валентина Валентиновича, спасибо, он тоже в числе первых откликнулся на это. Байдужих людей в принципе нет. Хочу э, поблагодарить всех, кто помогал мне э, по сбору крышечек. Это Кудина Валентина Федоровна, Штанько э, Олена Григоровна, Горбачев Валентин Валентинович. И особое большое хочу сказать спасибо директору рынка Яцику Сергею Александровичу. Он один из первых, который помог мне восстановить на рынке ящички для сбора этих крышечек. Вот. И огромное спасибо хочу сказать человеку, маме с большим душой, с большим сердцем, вот, Гуртовой Алене Васильевне. Потому что только, как говорится, я к ней обратилась, она сразу же откликнулась на мою просьбу. Одна из первых, кто помог мне во всем этом, это Алена Гуртовая. Огромное ей спасибо.
Тож хай кожен зробить посильний внесок в реабілітацію воїнів АТО.
Напередодні новорічних свят в Світловодському відділі Головного управління Національної поліції ведеться активна робота щодо забезпечення правопорядку під час проведення масових заходів. Про її хід наших журналістів проінформував головний правоохоронець міста Андрій Гулий.
Зараз е, співробітники Світловодського відділу поліції розроблюють е, графіки несення служби в посиленому режимі. Ми будемо займатися посиленим несенням служби по охороні громадського порядку під час новорічних та різдвяних свят. Особовий склад буде переведено найближчим часом на посилений варіант несення служби і будемо піклуватись про те, щоб громадяни могли спокійно відпочивати і з ними нічого не трапилося, також з їхнім майном.
За інформацією начальника Світловодської поліції, всі життєво важливі об'єкти міста будуть в ці дні взяті під особливу охорону. Андрій Гулий також нагадав, що у відділенні цілодобово працює телефон довіри сто два. Зателефонувавши за цим номером, будь-який мешканець міста зможе надати інформацію про правопорушення. Отже, Світловодська поліція робить все для того, аби найулюбленіші свята, новорічні та різдвяні, не були нічим затьмарені. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Дорожньо-транспортні пригоди за участі пішоходів на дорогах Світловодська почастішали. Останній трагічний випадок трапився нещодавно на пішохідному переході, що трохи вище перехрестя Леніна Гоголя. Автомобіль ВАЗ двадцять один нуль два наїхав на жінку-пішохода. Швидка допомога доправила потерпілу до центральної районної лікарні, де вона й померла від тяжких травм. Правоохоронці вкотре звертаються до учасників дорожнього руху з проханням неухильно дотримуватися правил дорожнього руху.
Водії здійснюють наїзд на пішоходів і на пішохідних переходах, і поза межами пішохідних переходів. Тож, прошу звернути увагу водіїв на те, що в зв'язку з погіршенням погодних умов бути більш ввічливими, чемними, надавати перевагу у русі пішоходу, а пішоходам в свою, свою чергу теж приділяти увагу транспортному русі, звертати на те, що погані погодні умови заважають водію завчасно побачити пішохода та його рух.
Нагадаємо водіям, що в умовах снігопаду чи дощу необхідно рухатися з включеним ближнім світлом фар, дотримуватися швидкісного режиму, правил паркування, відмовитися від ризикованих маневрувань. Пішоходи ж мають пам'ятати прості правила. Не виходьте раптово на проїжджу частину, переходьте вулицю на позначених пішохідних переходах або там, де рух регулюється світлофором. Не намагайтесь переходити дорогу поблизу транспорту, який рухається. Якщо з вами знаходяться діти, не залишайте їх без нагляду, міцно тримайте за руку. Пам'ятайте, що різко автомобіль зупинити неможливо, і ваша неочікувана поява перед транспортом може призвести до непоправної біди. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Для цих малят Светловодск став другим рідним домом. Перший дім тимчасово відібрала війна. У міському палаці культури діти-переселенці кружляли навколо ялинки з кумедними персонажами. Ініціатором свята виступила адміністрація телерадіокомпанії «Веселка». Нас підтримали працівники управління соціального захисту населення та управління культури.
Велике вітання передавала наш генеральний директор Альона Гуртова і всіх запрошувала ділитися не тільки якимись проблемами. Якщо у вас вони виникають, будь ласка, звертайтеся. Ми радо відгукуємося і на прохання, і від-, вітаємо, і оголошення даємо. Ну, взагалі все, що турбує, ми завжди раді допомогти вам. Напередодні е, різдвяних свят, новорічних, ми завжди щось придумуємо. Це ми на телебаченні, я представник телерадіокомпанії «Веселка». І цього разу ми звернулися за допомогою до управління Соціального захисту населення за підтримкою, вони нас радо підтримали, підтримали нас артисти міського палацу культури, відгукнулися, і ми вирішили разом спільно провести новорічно-різдвяний ранок саме для вас, саме для діток, які, мабуть, уже в нашому місті стали нашими земляками.
Дорогі мої дітки, їхні батьки, бабусі, ви всі мене прекрасно знаєте, я вас також. Ми вже не один, майже рік з вами разом спілкуємося, сподіваюсь, товаришуємо. Я хочу від імені управління соціального захисту населення, від себе особисто привітати вас з Новим роком, побажати вам міцного здоров'я, побажати вам гарного настрою. І хай це маленьке свято принесе вашим діткам хоч е, невеличку е, часточку якоїсь радості. Хай їхні сердечка почують нашу прихильність до них, нашу любов, і ми сподіваємося, що вам у нас добре.
Народний аматорський театр «Амбіція», керівник Наталія Сандрак, підготували цікаву, веселу виставу «Новорічно-різдвяні пригоди домовичка Кузі». Під час розваг дітям дарували яскраві подарунки та солодощі, а головне, малята отримали величезне задоволення від запальних пісень, таночків, веселих ігор. Із усіх знаків східного гороскопу мавпочка сама весела, спритна і, на мій погляд, симпатична тваринка. А своїми звичками мавпа нагадує людину, мабуть, тому для нас вона найцікавіше створіння. Зверніть увагу, що це буде рік вогняної мавпи. Мавпа є креативним знаком, вона проявляє симпатію до людей із творчою іскрою. Особи, яким пощастило народитися під знаком цієї тварини, дуже люблять фантазувати. У них завжди маса цікавих ідей, пропозицій і задумів. Стародавні мудреці стверджували, що вогонь є відбиттям безперервного руху вгору, і він завжди вважався уособленням прагнення до успіху і самовдосконалення. Астрологи впевнені, що дві тисячі шістнадцятий рік принесе багатьом людям кар'єрне зростання і успіх в усіх починаннях. Варто лише достойно зустріти хвостату господиню.
Дриц, тыц, кофемолка, дрыц, дыц, кофемолка и два фиксика внутри. Кофемолка! Кофемолка, кофемолка.
Кофемолка, кофемолка, ка-ка-ка-ка, кофемолка.
Певно, більшість із вас придбали собі цікаві сувеніри та подарунки для рідних людей під новорічну ялиночку. Якщо ні, у вас ще є така нагода, адже свята тривають, а значить, дива продовжуються. Я вам бажаю, аби у новому році галаслива мавпочка дарувала вам лише щастя, радість та достаток. А що побажаєш ти?
Я вертлява і неспокійна, тож вам доведеться добре покрутитися, аби досягти великого успіху і наблизити свою мрію. Та все ж я миролюбива, добра і щира. Тож все у нас буде добре.
The jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell rock.